Виготовлення ще одного крутезного умивальнику розміром 140 на 60 см в ось такому дизайні на два змішувачі. Виготовлений з двох плит 1,20 м на 60 в такому шикарнючому білому глянцевому кольорі. Хтось скаже, що це ну нахрена ти заказав білий глянцевий умивальник з керамограніту, якщо можна було ж якась фантазію включити, да, щось таке цікаве. Але я також так думав. <laughs> Але я скажу одне оле, але оле, оле. Дивіться. По-перше, умивальник з керамограніту — це максимально індивідуальний момент, який ти можеш під кожного замовника зробити. Тому не кожен білий умивальник стандартний в магазині ти зможеш під себе, скажімо так, підігнати. Другий момент, я коли виготовив вже умивальник з білої глянцевої плитки, це просто, ну, настільки ефектно виглядає якось, воно здається на перший погляд, що, ну, що тут біла глянцева плитка, але ефект вражає насправді. Тому навіть в такому кольорі умивальники виглядають дуже ефектно з керамограніту. З керамограніту. Тому майте на увазі, замовляйте і тільки не чорні. Чорні я вам не рекомендую. Багато хто хоче, але не рекомендую.